Привіт, вболівальники синьо-білих. У нас для вас гарячі новини. Останніми годинами один з наших гравців, Микола Шапаренко, неоднозначно відповів уболівальникам, які критикували його після поразки від Лаціо. Що він сказав? Залишайтеся з нами до кінця, тому що ви не захочете пропустити це. Нещодавно наш хавбек влаштував гостру суперечку з уболівальниками перед поєдинком восьмого туру Українська прем'єр-ліга проти Ф К «Лівий берег». Багато вболівальників вказували на нього, Ваната та Дубінчака, звинувачуючи їх у поразці нуль три у матчі Ліги Європи. Напруга була висока, а емоції зашкалювали. Шапаренко не відпустив і сказав: «Ти що, не можеш посміхнутися? Хто не старався в матчі? Всі старалися, які вимоги?» Тверда відповідь, яка показує, що гравець готовий захищатися та нагадує всім, що команда боролася на полі. Поразка від Лаціо, яка сталася двадцять п'ятого вересня, ще свіжа в пам'яті вболівальників. Команда не показала себе добре, і критика стала відображенням загального розчарування. Але чи провина лежить лише на цих трьох гравцях? Я особисто вважаю, що вся команда виступила нижче очікувань. А ти, шанувальник, що думаєш про це? Чи справедлива критика вболівальників? Залишайте свою думку в коментарях. Ми хочемо знати, чи ви на боці Шапаренка, чи вважаєте, що команді настав час провести більш глибоку самооцінку. Перед закриттям не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб підтримати нас. Підтримаймо наше «Динамо Київ» разом. До наступного разу, обіймаю всіх.